Вітаю глядачів нашого каналу. Сьогодні хочу показати, як зробити більш-менш якісно, якщо ви придбали неякісні елементи. Ось більшість банок на 280-315 Ах у продажу в Україні — це категорія Б, яку вибракували на фабриці, і у подальшому посередники вже переварили до них металеві гвинти. І який в них недолік? Вони в першу чергу демонструють більший розбіг напруги по банкам, нагріваються з'єднання при великому навантаженні. Ну і звісно, все це може з часом призвести до зменшення ресурсу у два рази. Бо банка з найгіршим опором з'єднання, вона буде швидше заряджатися, швидше розряджатися, ну і як наслідок вона просто швидше інших відпрацює свій ресурс. І багато глядачів ось придбали такі елементи EVE 280 і 315 по 2000 гривень в Україні. Подивилися мої попередні відео і вирішили, якщо вони придбають в нас антиоксидант для алюмінію за 100 гривень, то проблема неякісного з'єднання просто вирішиться само собою. Ось зараз я продемонструю на конкретному прикладі, але відразу скажу, ми не збираємо чужі банки. Я показую, яка може бути у вас проблема і як це частково можна виправити. Це в нас елементи EVE 270. Придбали їх знайомі на майданчику OLX. Вони були впевнені, що це категорія А+, бо продавець має більше 500 успішних OLX доставок, високий рейтинг. І таких оголошень, на жаль, дуже багато. І у всіх практично однакова інформація, найвища категорія. Я думаю, більшість продавців навіть не розуміє, що вони продають. У комплекті були ось такі міднолужені перемички. Самостійно вони все зібрали, але при навантаженні 50 ампер почали шалено нагріватися. Подивились моє відео про самостійну збірку, де я розповідав про шліфування алюмінієвих перемичок. Вирішили ось це все відшліфувати. Зняли лужіння до міді, чого категорично не можна робити. З часом таке з'єднання міді та алюмінія призведе до гальванічної корозії несумісних матеріалів. Звісно, що шліфування нічого гарного не дало, бо проблема була у першу чергу в плямі контакту на елементах. Ну і тоді вже просто не знали, що робити, і звернулись до мене з проханням все перезібрати. Ми зробили одну ось таку 48-вольтову батарею, умовно там на 280 ампер, і таку ось на 24-вольтову, ну, в два рази більша ємність, 560. Зверніть увагу на кінцеві клеми, з'єднання через текстоліт.
Товстий 4-мм. Ось так все з'єднано. Я коли ось бачу в оголошеннях приклади, коли з'єднують кінцеві клеми або БМС, або плюс, то просто жах. А потім ще пишуть на банках, на корпусах пишуть розрядний дозволений струм 200 А. У попередньому відео я вже про це розповідав, але ще раз нагадаю, елементи з фабрики постачаються у двох варіантах: або з голими токовими клемами, або з навареними на заводі алюмінієвими терміналами. У більшості випадків наварені гвинти – це відбраковані елементи категорії B або категорії C, до яких у подальшому посередники самостійно приварюють алюмінієві ковпачки, в які вставляють металеві гвинти. Всі ось відомі контори, такі як Dokan Power, Gobel Power, який Енді на своєму каналі постійно просуває, в нього ще було декілька серій відео, де він пошкодив дві інверторні BMS G-Con, бо Gobel Power неправильно вказав маркування балансувальних дротів. Ось всі ці контори, вони скуповують вибраковані елементи на фабриках, і головна зовнішня відмінність таких елементів – це різні дати в QR-коді. І так само ось в цій партії, ось на цих елементах, різні дати виробництва. Перший символ рік, англійська літера І, це 2024, другий символ місяць від 1 до 9 цифрами, потім вже йде літерами. І як ви бачите, другий символ всюди різні цифри. Шостий, сьомий, восьмий місяць. Третій символ день, але вже немає сенсу його дивитися, якщо місяці різні. Але навіть якщо одна дата в QR-коді, то все одно це ж не гарантує, що це категорія А. Може так бути, що забракували взагалі усю партію, зроблену в один день. Або може таке бути, що QR-код перебитий. Це зараз елементарно робиться в Китаї. Обов'язково знімайте верхню наліпку та перевіряйте, не повинно бути слідів шліфування алюмінію. Я на 100% не впевнений, але можливо навіть Seplos збирає з елементів категорії B. Я їм неодноразово писав з приводу розташування елементів EVE 280, бо фабрика EVE начебто забороняє класти банки набік, при цьому у даташит про це нічого ж не вказано. А Seplos, як виробник акумуляторів, ігнорує цю рекомендацію і в своїх збірках кладе їх набік. Запитував у Seplos, чому вони не використовують оригінальні елементи, які вже мають з заводу якісно приварені термінали. Як правило, ось всі відомі виробники літієвих батарей приварюють перемички лазером на голі клеми. Ніхто не приварює самостійно ось ці шпильки до клем, зменшуючи пляму контакту у 3 рази, щоб потім з'єднати це все механічно. Звісно, ніякої відповіді я не отримав, окрім пропозицій купити зараз хоч що-небудь.
Зараз взагалі ось в Ютубі, якщо подивитися, можна знайти багато роликів від самих китайців. Причому, що в Китаї офіційно немає Ютуба. Вони розповідають про переваги придбання елементів в них, демонструють різницю вартості між категорією А і Б. І при цьому всі ці люди не мають ніякого відношення до фабрик. І зараз ось я не кажу, що такі елементи не будуть працювати. Ми теж колись починали свою діяльність, купляли елементи категорії B, сортували їх по ємності. З елементів, які мають підвищений саморозряд, робили 12-вольтові батареї, бо там не буде такої кількості циклів, як в сонячних станціях. Там не так це принципово. У 2021-2022 році просто неможливо було придбати в Китаї сертифікований товар. І перший ось самий такий один із вагомих недоліків таких елементів, ви просто не знаєте, яка з ним проблема. Якщо виробник вибраковав елемент з якихось причин і далі зробив комплекс тестів на категорію та поставив літеру B в QR-коді, то такі елементи теж можна використовувати для резервного живлення. Але якщо фабрика вибраковує елемент через якусь одну проблему з двох десятків існуючих і далі не завершує тестування, то який елемент взагалі він може вважатися категорією C? Бо ви не знаєте, що з ним. Він може демонструвати саморозряд, може мати невідповідний графік розряду. Я про це більш детально розповім в окремому відео, як роблять тест на категорію. І друга дуже серйозна проблема – це неможливість якісно зібрати батарею з елементів з навареними гвинтами. Пляма контакту токового виводу елемента 280 має діаметр 16 мм, і якщо порахувати, то площина вийде 200 мм квадратних. Далі беруть алюмінієвий ковпак, який має два яруси різного діаметру, вставляють зі зворотньої сторони металевий гвинт М6, і нижній ярус він має діаметр приблизно 15,5, а верхній ярус він вже йде меншого діаметру, для того, щоб по колу приварити цей ковпачок лазером до такого виводу. І в результаті діаметр верхнього ярусу вже йде значно менше, вже 11, і це вийде там 94 мм квадратних. І від цього треба ще відняти металевий гвинт М6 28. У результаті від початкової плями контакту 200 залишається тільки 66 мм квадратних, це третя частина. І це ще не уся біда. Коли приварюють ось ці ковпачки, від лазерного зварювання на поверхні залишаються нерівності. Ми на всіх ось цих елементах зняли на станку приблизно 1 мм товщини алюмінію. Окрім однієї ось цієї банки, де галка стоїть, ось тут вона.
На відео, можливо, воно буде погано видно, я ще додам фотографії макрозйомки. Ось всі фрезеровані банки з'єднані алюмінієвими перемичками 5 на 30. А цю нефрезеровану ми зараз приєднаємо сюди, поставимо міднолужну перемичку, яку дуже часто використовують, ось такі, як я на початку відео продемонстрував, і подивимось різницю нагріву при навантаженні. Також дивіться опір зібраної батареї 3,8, 3,82. Ну, для збірки 48 вольт 280 ампер з оригінальними терміналами під дві шпильки. Вони демонструють опір. Банка там йде 0,18 міліома плюс з'єднання 2 сотки. Тобто виходить 0,2 помножити на 16 банок і вийде там 3,2 міліома. Тут самі банки практично не відрізняються по опору від категорії А, а ось самі з'єднання мають малу площину контакту, тому опір виходить більше. Виходить 3,8, ну це багато. І знаєте, коли народ демонструє опір банок в оголошеннях, то це нічого не значить. Це не значить, що яка це категорія. Бо опір категорії А і категорії Б практично однаковий. Тільки якщо там сміття повне, там С, воно може відрізнятися. Значить, зараз я зніму перемичку і ближче вам ще раз спробую продемонструвати. Ось перемичка шліфована. Ось це одне з'єднання. Залишилось не шліфоване. Має ось такі напливи. Ось такі були всі абсолютно банки з такими напливами алюмінія. Бо їх покоробило. Ось ця верхня поверхня. А ось так виглядають вже фрезеровані. Фрезерована поверхня.
Навантажувати цю батарею будемо за допомогою пружин з ніхрому. Орієнтовна потужність 8 кВт, струм 150-160 А. Для цих банок це повинно бути елементарно. Є в мене вільні 6 кВт інвертора, але не хочу розпаковувати фабричне пакування. Та й одного буде замало, треба два штуки. Тому ніхромові пружини вже просто пристосували до різної напруги. За потреби перекомутовуємо по опору, перевіряємо під навантаженням різні батареї від 24 там до 72 вольт. Зараз я приєднаю цю міднолужену перемичку, яку я на початку відео демонстрував, приєднаю силові дроти, ці ніхромові спіралі, витягну їх на вулицю, бо від них дуже жарко буде. І час від часу будемо перевіряти тепловізором, як міняється загальна температура по перемичкам і ось саме цієї перемички міднолуженої. Динамометричний ключ ми практично ніколи не використовуємо. Зазвичай ось такі Г-образні ключі, маленький важель, дуже зручно, вже пристосувались. Але все одно я зараз швиденько пройдуся і продемонструю, щоб не було похибки, і похибка не вплинула на наші заміри. Я продемонструю, що все затиснуто приблизно однаково. Все зробив, силові дроти приєднав, додаток підключив. Ось тут показувати буде струм. Зараз вмикнув розетку силове реле, яке замикає батарею, і будемо дивитися. Пішов розряд 160 ампер. Потужність споживання 8160 Вт. Коротше, йде розряд. Будемо зараз перевіряти та контролювати температуру. Розрядили ми 35 ампер годин. Струм без змін 150 ампер. Тепер, значить, температура. Перемичка показує 52 градуси, 53. Ось при цьому інші перемички показують 27, 26, 25.
Ось ця перемичка і далі йде вже 55 градусів. Ну, тобто ще трохи і треба зупиняти, тому що буде такий ж нагрів, що будуть незворотні процеси. Так само дроти гріються. Ну, цього навантаження не буде такого 8 кВт, тому тут дроти розраховані під 4 кВт. Відповідно, вони нагріваються вже до 40 градусів. Гріється БМС 45 градусів. До речі, що показує сама БМС? Температура на транзисторах 51 градус. Температурні датчики 26. Перемичка 55 градусів. Ну, давайте ще трохи потримаємо. Розрядили 50 ампер годин. Пройшло 15 хвилин приблизно. Температура 68, ну коротше, 70 градусів вже. Температура перемички. 69,5. Температура по іншим перемичкам 25, 26. Дроти без змін. Як були 46, так і залишились. Тобто їх перетин не вистачає, але температура зупинилася. Зараз вам ще продемонструю пружини з ніхромої буду вимикати. Скільки цікаво показує. 200, 220 градусів температура. На вулиці 2 градуси, а спіралі показують 220. Все, 75 градусів треба вимикати. Це вже дуже забагато. 25.
Ну, дроти теж нагрілися 66, тобто запобіжник теж гріється 65. Але все одно саме слабке місце ось ця перемичка міднолужена. Все, буду вимикати, не буду далі мучити. Щоб ви розуміли, це в нас ми зняли тільки 50 ампер годин. За 20 хвилин зйому 8 кВт, ось 150 ампер, 0,5 С, перемичка нагрілася до температури 75 градусів.
Чому ця перемичка так нагрівається? Давайте будемо рахувати. Міднолужена перемичка має отвір довжиною 10 мм, шириною 6,6. Площина цього отвору складається з двох половинок розрізаного кола плюс прямокутник, який знаходиться між ними. Якщо все це порахувати, то площина отвору вийде 56,6 квадратних міліметрів. І якщо діаметр у 280 11, то площина вийде 94 квадрати. І якщо від цього відняти площину отвору 56 квадрат, то на пляму з'єднання банки та перемички залишається 38 квадратних міліметрів. Це п'ята частина від початкової плями контакту з заводу. Від 200 квадратів, все, що залишається. І плюс сюди треба ще додати покороблений алюміній від зварки, який погано прилягає до перемички. Я просто взагалі не розумію, як така мізерна пляма контакту може проводити хоч якийсь струм. Для порівняння, у EVE 105 діаметр токового виводу йде 14. Зараз всі запитають, ось де купувати якісні елементи. У попередньому відео про паралельне з'єднання батарей я продемонстрував, як виглядають оригінальні комірки з навареними терміналами у порівнянні з відбракованими. Так деякі глядачі ось написали у коментарях, що ми навмисно критикуємо чужі елементи, щоб купували тільки в нас. Хтось написав, не треба набивати ціну, бо мито скасували. Ну, по-перше, це нормальна практика. Кожен блогер просуває YouTube канал, маючи конкретну фінансову якусь зацікавленість. Хтось демонструє переваги свого товару у порівнянні з конкурентними. Хтось робить огляд китайського товару виключно на російській мові, бо має намір захватити, ну, якомога більше велику аудиторію і щоб заробити на Ютубі. Хтось рекламує майданчики по продажу елементів або дарує промокоди, бо отримує бонуси від продавців AliExpress.
від майданчиків Global Power або там подібних. По-друге, всі, хто постійно дивиться наш канал, ось читають оголошення, знають, що у нас немає у продажу елементів більше ніж 105 Ах. Раніше декілька разів ми купували EVE 280, не для збірок, для продажу тільки. Але ось після прийняття пільг вирішили взагалі тимчасово не замовляти. Стало зрозуміло, весь непотріб Китаю поїде в Україну. І через брак грошей народ буде купувати це сміття. Хтось написав, що у нас зламався бізнес продажу EVE 105, і ми будемо вимушені віддавати безкоштовно ці елементи або продавати там до 26-го року. Ну, коротше, що тільки не писали. Останній рік я вже звик до хворих людей і більше не відповідаю та не реагую. Ну так, зараз попит знизився, але ми все одно працюємо, знаходимо нові ринки збуту, вигадуємо різні пропозиції. У нас є замовники з Молдови, з Польщі. Якщо б все так було погано, ми б, напевно, не замовляли нові елементи. Ось, наприклад, прийшла нова партія 25-го року виробництва. Літера F у QR-коді, це 25-й рік. Ці елементи дорожчі йдуть. Ну, при цьому є ще попередня партія, достатня кількість, там жовтень-листопад 24-го року виробництва. Ну, попит дійсно зараз дуже низький на внутрішньому ринку через тотальну відсутність грошей. Я ось з ким зараз не спілкуюсь у різних сферах, ну немає продажів через брак грошей. Багато людей, які готові в майбутньому інвестувати в сонячні станції та акумулятори, зараз просто не хочуть цього робити, поки не закінчиться війна. Всі виснажені, чекають змін на краще. В таких ситуаціях дуже часто народ шукає щось подешевше, купують EVE 105 з різьбою М4 на тому самому майданчику Енкон по 28 євро, плюс 4 бакси доставка 2 кг. І це виходить там приблизно 1250 гривень за штуку. Потім зривають різьбу і стабільно один-два рази на тиждень пишуть мені клієнти, чи не могли ви нарізати різьбу М6. Ну, звісно, ми цього не робимо. У кого сталася така проблема, не намагайтеся зробити це мечиком. Неможливо нарізати різьбу в отворі, який має глибину 7 мм. Берете свердло 5-мм, болгаркою робите плоский кінець, щоб не просвердлити наскрізь, бо просто зіпсуєте банку. І далі гвинт М6 з нержавіючої сталі, трохи мастила на різьбу, і ось так великою силою нарізаєте різьбу в алюміній. Вперед, назад, і так багато разів все вийде. Алюміній м'який, поверхню клеми трохи деформує, потім ці нерівності зашліфуєте наждачним папером.
Енкон просто, ну він же ж не збирає батареї. Ну, тому він замовляє на фабриці те, що подешевше, різьбу М4. Елемент EVE 105 з перехідними втулками М6 на М8 з нержавіючої сталі коштує додатково 3,5 бакси. Це і є якась ось ця різниця по вартості, але вона того варта. Сила затиску відрізняється у 3 рази. Для М4 це 2 Нм, а для М6 6 ньютонів. Ми вже 2 роки як відмовились від цієї різьби М4, тільки М6 втулки ось ці. І зараз такі елементи з навареними гвинтами або подібні, явно не категорії А, на більшу ємність там 280-300 Ах можна придбати на OLX по 2000 гривень. При цьому, я вже казав у попередньому відео, оригінальні елементи EVE 280 при купівлі декількох палет коштують на фабриці 350 юанів. Плюс треба ще додати сюди 3-5% комісії до цієї суми за перерахунок грошей. Пільгове розмитнення елементів від 200 А, найнижча ціна у перевізників, це орієнтовно там доставка йде, 2,7 долара за кілограм. МІС декларує 2,5, але він нікому її не дає. Плюс треба ще додати вартість доставки по Україні, це приблизно там 50 гривень за 1 кілометр, це вийде не менше 100 гривень на один елемент. Відповідно, якщо ось все це скласти докупи, повна собівартість елементу EVE 280 оригінального з фабрики вийде 2800 гривень. І якщо багато людей не готові переплатити 150 гривень за елемент EVE 105 з втулками М6 з нержавіючої сталі, то різниця 1000 гривень на 280 елементах буде в даний час, ну, все ж таки суттєвою на користь категорії Б. Після виходу мого відео, як зібрати якісно, я отримав сотні повідомлень з запитом купити антиоксидант. Бо батареї ось такі з навареними гвинтами демонструють різний опір, з'єднання гріються, напруга по банкам роз'їжджається. Ну, погано вони демонструють. У такому разі просто антиоксидант не допоможе, бо немає нормальної плями контакту. Треба робити ось так, як я показав на відео, і тільки тоді буде хоч якийсь сенс від цього антиоксиданту. Для тих, хто все ж таки хоче придбати оригінальні елементи, я раджу шукати в Україні. Енкон купує на фабриках різні категорії. Багато в Ютубі є відгуків, хтось там купував, комусь пощастило, комусь ні. Я не буду коментувати. Шукайте продавців в Україні, хто може зайти на склад та продемонструвати фабричне пакування з фанери. Одна палета йде 160 штук, 4 яруси, у кожному по 40 штук. Так само, як до нас приходять елементи EVE 105 у фанерних каркасах. Потім Ми все це розбираємо, піддони з цих елементів віддаємо сусідам для топки твердопаливних котлів, а фанеру складаємо на палету. І коли багато накопичується, щось там комунальні служби забирають для закриття вибитих вікон, щось на опалубку продаємо, ну так потрохи воно уходить. Чи плануємо ми продавати оригінальні елементи? Так, але поки тільки під замовлення. Ми можемо виконати індивідуальне замовлення з оригінальних 280 елементів в металевих корпусах Сеплас Масон. Вартість такої збірки складатиме 1750 доларів. Термін виконання 3 місяці, тобто це буде під замовлення. Завдаток обов'язково 10%. Можливо, надалі такі батареї будуть у нас в наявності без очікування, але поки ринок перенасичений, тотальна відсутність грошей у населення, тому поки ситуація не стабілізується, далі збільшувати запаси просто недоцільно. Дякую всім за перегляд, всім бажаю успіхів, до побачення!